Компанія «Квадрат» є лідером на українському ринку з розробки та виробництва спеціальних добрив під торговою маркою «Квантум», «Квантум Діафан», «Нове добриво», «Провентус», «Земакс». Загалом портфоліо компанії є більше шістдесяти продуктів і ще цілий ряд на розробці в лабораторіях та на випробування в полях.
Незважаючи на важкі часи на сьогодні в нашій Україні, компанія «Квадрат» продовжує працю і рухається вперед. Всі продукти компанії виготовляються за дотриманням самих високих міжнародних стандартів, що підтверджується реєстрацією наших добрив у Європейському Союзі. Та наразі ми не зупиняємося по співпраці. Наше представництво розпочало свою роботу в Сполучених Штатах Америки.
Цьогоріч препарати компанії «Квадрат» використовували в яблуневих садах товариства «Сади Підгайчики».
Загальна площа наших садів становить більше сорока гектарів. Ще два роки тому на даній території був старий сорокарічний сад. А на даний момент ви бачите молоді дерева, які вже гарно заплодоносили і мають гарний урожай. У дві тисячі двадцятому році ми викорчували сім гектарів саду. У дві тисячі двадцять першому році ми посадили тут новий сад, і зараз у дві тисячі двадцять другому році ми вже отримуємо гарний врожай.
Препарати компанії «Квадрат» в садах використовувались для забезпечення мікроелементами та досягнення якісних показників товарного яблука. Також продукція використовувалась для підготовки насадження до негативного впливу низьких та високих температур.
Виходячи з поставлених задач, нами була розроблена е, наступна система живлення. Е, В фазі набухання і розтріскування бруньки ми запропонували продукт Квантум Хелат цинку для синтезу ауксину на початках розвитку, і який відповідає за ріст як молодих корінців культури, так і підвищення холодостійкості. В фазі зелена брунька було внесено бор Класік. Для, цей продукт взагалі регулює синтез і транспорт вуглеводів, також покращує запліднення квіток і взагалі жоден з процесів обміну речовин не відбувається без участі бору.
Наступна фаза – це відокремлення бутонів. Для неї компанією «Квадрат» було запропоновано продукт під назвою «Квантум Фітофос».
Це фосфорно-калійне добриво, яке в своєму складі е, має фосфор у двох е, формуляціях, як фосфатна, так і фосфітна форма. Фосфатна забезпечує живлення рослини, а фосфітна до, е, Підвищує імунітет рослин. Калій також регулює водний режим та підвищує стійкість до посухи. Ну і, звичайно, розвиток, покращує розвиток кореневої системи.
Під час підготовки яблуні до цвітіння у садах використовували інноваційний продукт Quantum АміноФрост, який має високий вміст кріопротекторів.
Під час заморозків Квантум АміноФрост перешкоджає замерзанню клітинної рідини в клітині. Також азот, бор, цинк, амінокислоти та органічні кислоти, які мають в своєму складу даний продукт, підсилює цей ефект і чим спричиняє або допомагає зняти стрес після от, холодових оцих процедур.
Під кінець цвітіння компанія «Квадрат» радить фермерам застосовувати препарат Квантум Кальцій в комбінації з Квантум Гіббон для потовщення стінок клітин рослини.
Тобто виходить, що в квантум кальцій є ще, крім того, і азот, і гібереліни нам допомагають витягнути і поділити клітину. Це вже йде нарощування самого плоду. Завдяки цьому продукту ми допомагаємо його розтягнути і більшим, щоб він ріс. Слідуюча фаза лісового горіха, ми дублюємо квантум кальцій з додаванням гіберелінів з тією ж самою ціллю. І коли вже йде ріст зав'язі, розмір грецького горіха, даємо тільки гібереліни, які ну, далі продовжують нам розтягувати і ділити клітини.
Наступна фаза – ріст плодів. Тут компанія радить вносити Квантум Кальцій Про. Особливість цього препарату в тому, що на відміну від Квантум Кальцій в ньому немає азоту, який на цьому етапі фізіологічного розвитку саду не потрібен. Також для підсилення мобільності Квантум Кальцій Про містить в собі п'ятдесят грам амінокислот.
В послідуючому через десять-дванадцять днів орієнтир поновлюємо внесення кальцію ПРО. Яку функцію тут виконує? Тут виконує функцію ту, щоб нам укріпити плід, і вже в майбутньому воно впливає на транспортабельність і лежкість продукту.
Тепер настав час збору врожаю, після якого компанія «Квадрат» радить фермерам вносити бор з цинком. Це потрібно для закладання генеративної бруньки на наступний врожай та підвищення холодостійкості протягом зими.
Ми вважаємо, що із завданням, поставленим перед нами, ми справилися, але для підтвердження чи спростування запитаємо Оксани Олександрівни, як вам працювалося з компанією «Квадрат», чи задовільнили продукти, ті вимоги, які ставилися перед нами.
Якщо подивитися на результат, подивитись на наше яблуко, воно товарне, воно гарне, воно доглянуте. І якщо взяти до уваги, що того року цей сад закладався, а цього року ми отримали такий результат і такий врожай, то звичайно, що ми задоволені препаратами фірми «Квадрат», препаратами «Квантум».
Тоді щиро вдячні за довіру до «Квадрата», як компанії, в цілому за, до продуктів «Квантум».
Якісних врожаїв, гарної ціни і слава Україні!
Героям слава!